Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як е, скачаний шаблон розархівувати. У багатьох виникли проблеми з цим. Скачали для початку його на робочий стіл, потім відкрили властивості, побачили, що це стиснута папка zip. Це не файл, який запускає макроси. Нам потрібно з цієї папки достати, дістати шаблон. Нажимаємо правою клавішою мишки на файлові, видобути все. За замовчуванням на робочий стіл, видобути. І тут в папці відкривається наш шаблон. Далі відкриваємо знову правою клавішою властивості. Отут знизу, для тих, хто не є власником файлу, зачасту пропонується розблокувати файл, бо він при скачуванні з інтернету Windows блокує макроси в ньому. Потрібно нажати дозвіл, розблокувати і ОК. Потім при відкритті не забуваємо увімкнути вміст, бо дозволити запуск макросів. Ці макроси, окрім тих, що назначені на клавіші, які я вже показував, також при переключенні батарейки додаткової, для прикладу, приховують або відображають приховані строки.